Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA, і ми з вами говоримо про погоду, яка очікується в Україні 5 червня. Синоптична ситуація буде неоднорідною. Справа в тому, що атмосферний фронт, який перебував над західними та північними областями України, переміщується у південно-східному напрямку, і завтра, 5 червня, він литиме локальними дощами, гримітиме грозами, подекуди навіть градом та шквалистим посиленням вітру у східних областях, у південній частині та частково в центрі. Частково поясню, вночі у більшості центральних областей, а вдень лише на Дніпропетровщині. Температура повітря також трохи впаде і спека послабне в межах України. Денна температура повітря очікується 22-26 градусів тепла. У Києві, оскільки він належить до північних областей, також буде малохмарно, сухо, сонячно і також повітря стане свіжішим. Вночі плюс 14, плюс 16, а вдень 22-25 градусів вище нуля. Єдина засторога, попередження, мешканці східних областей, півдня та центру повинні особливо уважно стежити за своїм здоров'ям, адже можливі суттєві стрибки атмосферного тиску і температури повітря. Побережіть себе, бажаю всім хорошого, спокійного, здорового дня.